Колись давно в одному магазині крутилася музична скринька на вітрині, а зроблена вона була у вигляді казкової каруселі. І хтось її придбав, приніс до затишної оселі. Маленька дівчинка її одразу полюбила і дуже обережно казкову подругу у танець запросила. Заграла музика, і вдвох вони кружляли, і всіх дорослих у будинку звеселяли. Одного разу було велике свято, і в дім прийшло в цей день дітей багато. Казкову скриньку всі в руках тримали, та й не помітили, як граючи зламали. Полишили одну, вона вже більше і не грала, і на полицях з книгами безмовно простояла. Завмерли порцелянові конячки, красуні і гусари під музику дитинства по колу більше не кружляли. Роки побігли, почалась страшна війна. І бомбою цей гарний дім розбила. Як почали всі рештки розгрібать, знайшли ту книжку і скриньку, що волею Божою вціліла. Подерло лихо трішки у конячки ніжки, у хлопчика із кулькою маніжку, а у красуні парасольку, гусару ніс, на голові ківер, та й трохи засоромився наш кавалер. Проходить час, як подих вітру, і світ приніс яскраву радісну палітру, а дівчина перетворилася на жінку, і Бог їй дав. Вона народжує дитинку. Чудовий день, забуті речі розбирали і на полиці обережно розкладали. Та й дівчинка знаходить ту музичну скриньку і книжку про блакитну і смішну хмаринку. Матуся каже: це коли як ти мала була, то я отримала на свято подарунок від твого дідуся. Колись вона співала, танцювала, але життя її, як і багато інших, поламала. Минає час, вже бабцею старенькою лежала хворою у ліжку, і донечка її приносить обгорілу стару книжку. Сьогодні я до тебе з друзями прийшла, поклала мамі в руки скриньку, яка була ну зовсім як нова. Заграла музика, як у дитинстві.
І стало тихо, і сльози тієї дівчинки побігли по щоках. Перед очами дні, роки летіли так швидко, як над морем пролітає білий птах.